Гладкий Емінем? Що ти тут робиш? Я тебе зі школи не бачив.
Е, тікай! Не треба, перестань!
Тобі дадуть довічне за понти.
Я не проти.
Я думав, будуть гонки, стрілянина, вибухи. Ну як, шеф? Наш перший арешт.
Я пов'язав! Клас!
Ви забули зачитати йому права. Ви знаєте, що треба зачитувати?
Ви маєте право зберігати адвоката.
Ти сказав, ви маєте право бути адвокатом?
Ви маєте право бути адвокатом, якщо хочете.
Ми відновили таємну поліцейську програму, скасовану у вісімдесятих. Вас, ідіотів, офіційно переведено.
Куди нам з'явитись?
На вулицю Джамп-стріт, двадцять перший будинок.
Ви тут, бо у вас такий типаж. Джастін Бібер, Майлі Сайрус. Будете працювати під виглядом старшокласників.
Дивні тепер підлітки. Що там в них?
У вас розвинені м'язи, юначе? Ви статево дозріли років у сім?
Правило номер один. Жодних статевих стосунків з учнями чи вчителями.
Це твої тестикули, тобто твої тести. Я оцінюю твої знання.
Правило номер два. Не пропонувати нікому спиртного.
Я обіцяю, будемо суперпрофесіоналами.
Мене багато що в тобі дивує. Твій смак у музиці, що виглядаєш на сорокарічного.
Ти потанцюєш зі мною?
Сміття!
Ма, у нас зараз немає на це часу!
Хочете жити в цьому домі? Знайдіть час!
У дві тисячі дванадцятому. Джамп Стріт двадцять один.
Чого ти завжди стрибаєш через капот?
Бо так прикольно. Спробуй. Ти живий?
З дванадцятого квітня.